Всім добрий день. Ми знову в Полтаві і знову їдемо на делівері. В тому самому місці, як і завжди, починаємо відео при в'їзді. Е, сьогодні ми їдемо забирати тону, уже тону. Тобто, е, по такому, е, ки-, як, по такій кілограмності, да, вже ти розумієш, що все-таки, е, розвиток, е, сільського господарства йде на якийсь рівень. Тобто, е, до цього ми їздили, брали по двісті п'ятдесят кілограм, потім попробували пів тони, потім сімсот п'ятдесят кілограм. А зараз вже їдемо по тону, того що, е, ну, розвиваємося і збільшується поголов'я потихеньку, переводимо і поросяток уже на цей комбікорм. Тож, е, коротше, зразу хочу сказати те, що якщо ви користуєтеся цим комбікормом або думаєте, е, чи думаєте верніше, да, учитуйте такий момент, що, е, ми двічі стикнулися з проблемою, е, перерахунку товару. Тобто, е, от я знаю, що півтони, півтони палета за доставку я плачу тисячу двісті. А, наприклад, коли ми збільшили, ну, замовлення, от зробили тону, нам прийшов рахунок за, пере, е, за передачу три тисячі шістсот. Тобто щось неправильно. Е, я набрав на, е, гранулку, там виходить вже комп'ютер, воно все комп'ютеризовано, і там є відділ, е, товару та доставки. Це під цифрою один. Нажимаєте, з'єднуєтеся з оператором, це людина, яка формує ці всі замовлення. І то есть, я набрав і кажу, е, є помилка, е, чомусь така, ну, велика сума пере, пере, цей, пересилки. Ну, то есть, я просто уточнив. Коли ця людина каже, да, дійсно це є так, е, Delivery не зробило перерахунок. Все, вони перерахунок зробили, і замість заявлених, е, три тисячі шістсот ми оплатимо, е, дві тисячі триста, ну, дві тисячі триста дев'яносто, дві тисячі чотириста. Тобто тепер усе правильно. Е, якщо ви робите замовлення, уточняйте, не бійтеся перевіряти, е, ну, як кажуть, своє замовлення. Це ваші гроші, це ваші кошти, які ви самі заробляєте оцими руками, мозолями. І просто, якщо ви замовите товар, а потім позвоните і скажете, що, е, а зробіть, будь ласка, перерахунок, чи все там, ви просто контролюєте цей процес. Так що просто ди-, дивіться, контролюйте процес. А все-таки як-не-як, я думаю, що, м, тисячу, скільки в нас там?
двісті.
тисячу двісті це гроші, правильно? І їх теж десь треба взяти. Так, ну що, в нас дві, дві палетки, е, сімсот п'ятдесят кілограмів Б М В Д і двісті кі-, двісті п'ятдесят піло-, кілограмів, е, старта. Так що щас піду, оформлю замовлення і будемо потихеньку грузитися. Е, по поводу замовлення від гранулки, е, щас уже немає менеджера, ну, то есть ніхто вам уже не перезванюватиме, ніхто нічого не буде казати. Ви робите замовлення онлайн, е, вам приходить смс-ка з реквізитами і з номером вашого замовлення. Е, ці реквізити ви оплачуєте і вказуєте, получається, да, номер замовлення там по реквізитах.
Вказуєте номер замовлення.
Ви оплатили його і вам тоді висилається комбікорм. Все йде по предоплаті, так що, ну, ми так робимо і вже такий, от, е, на такий рівень вони вийшли. Це дуже зручно, немає лишніх оцих балачок. Тож, е, як, якщо ви переживаєте, що вам хтось щось не вийшле, то, ну, переживати нічого. Єдине, що ви повинні, е, робити замовлення і протягом суток це замовлення оплатити. Якщо ви це замовлення не оплачуєте, то тоді воно анулюється. І опять треба заново його оформити. Тобто все йде тільки по предоплаті. Ви оплатили товар і вам тільки тоді його висилають.
Повній оплаті, а не попри.
Ну, по повній, не по предоплаті, а по повній оплаті, да. Того, що дуже багато дзвінків постійно, і, і я, я не встигаю відповідати на одне й те саме. Я користуюся так, і е, я, ну, знаєте, є такі люди, кажуть, та там повна предоплата, треба оплатити товар, а мене не надурять. Кажу, ну то мене ж не надурюють. У нас куча підписників, які вже користуються цим, кажу, їх теж ж не надурюють. Так що, кажу, можете не переживати, тут усе нормально, якісно, комфортно, і корм за такою ціною ви просто-напросто вже ніде, мабуть, не знайдете. То, е, ну, я рекомендую. І ще одне, по поводу е, промокоду п'ятдесят купонів вже використали, навіть не, немає ще п'ятнадцятого числа, да, чи до сімнадцятого воно було, використали. М, я опять просив, щоб дали ці купони, ну, не знаю, будемо пробувати. Е, так що буде промокод, я вам скажу. На даному моменті зараз поки що вже вони використані, ці промокоди. Все, е, розраховуйте доставку одного мішка шістдесят гривень. Тобто, якщо ви берете десять мішків на делівері, то відправка повинна становити шістсот гривень. двадцять мішків – це тисяча двісті, сорок мішків – це дві тисячі чотириста. Тобто, щоб ви по-, хоча б орієнтувалися, яка буде доставка одного мішка. Так, ну все, я пішов оформляти товар. Так. Щас треба тут порядочки понаводити. Бо я останній раз трохи тут акаки наробив. Ну, не я, а дробілка. Щас покажу, розкажу, в чому прикол. Ну, поки ще все не розставлене, не дуже, не дуже хочеться туди лізти. Коротше, тут все в мене в борошні, в пилюці.
А? Та це я вже поприбирав. І, і дівчинка із асфальтною болезнью, да? Зато каже, який в мене є самокат і велосипед. Кукуруза. Так, зараз тут все поубираю. Клас, кукуруза. Зараз оце поприбираю і сюди буду Б М В Д складати. Комбікорм додому. Е, підключив я шнековий погрузчик. Ну, коротше, проблеми з ним, бляха, трохи. Е, перша проблема. Отута натягнутий був цеп так, що просто я не знаю, хто його робив. Ну, він просто на самих зв'язочках він натягнутий. Він дебело натягнутий. Ну, от дивіться, це я з усієї сили давлю. Тобто ви розумієте, да? Натяжка цепа, капець. Ще й плюс до всього цього стояв натяжитель. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це був як струна. Ось натяжитель. Я його просто зняв. Я його просто зняв, думаю, це попуститься через деякий період часу. І я просто його тоді поставлю, а зараз він просто не нужен. Привіт. Тепер, виходить, в чому прикол? Ідемо далі. Туди я провіряю зараз його в роботі. Ну, ну от Техномашстрой робить агрегат. Ну, перевірку вони роблять в основному тільки в клієнт, у клієнтів. Да? Це усе беушне було куплено, просто в дуже хорошому стані. Хлопці деякі були, придбали його, а потім е- спродали того, що бізнес не пішов. І вони практично його не запускали. Е, то вони мені нічого толкового й не сказали. Робить він, не робить і так далі. Е, є така штука. На частотнику він на максимальних оборотах, він класний, але він сипе дуже багато суміші на е, сам, получається, гранулятор. І його періодично треба включати, виключати. Частотничок у нас ось стоїть. І тут, получається, максимальні у нас оберти шістдесят п'ять стоїть. І мінімально це при подачі на гранулятор, скільки гранулятор підбирає, а це, наприклад, шістсот-вісімсот кілограмів у час, це коливання може бути від двадцяти п'яти до тридцяти двох. Ну, тобто це десь отак, того що по-разному суміш гранулірується. І коли на маленьких оборотах ти ставиш цей частотник, коли сюди йде мала подача суміші, це класно, тобто він робить все нормально. Але коли ти сюди пересипав два мішка, ну, два мішка засипав, він, він стає в роботі. Тобто мотор оцей, він перестає крутити. І ти просто рукою береш і починаєш йому, бляха, помагати. Ну так, щоб він розкрутився, того що він іде в клин. Е, отут стоїть шків у мене, це сто сороковий. сто сороковий шків із валом двадцять вісім, двохручейний профіль Б. Е, я думав, може шків менший поставити. Тобто сюди, якщо всандалити навіть сто двадцятий шків або навіть десятий, ну десятий може не влізти, того що е, не хватить натяжки, не хватить натяжки. Е, можна тоді або ремні поміняти, тобто менше взяти, або попробувати дванадцятий. Ну, рішив, що геморой. Е, потім я Набрав до хорошого хлопчини Колі Філоненка в Техномашстрої. Кажу: Колю, така така ситуація із е, е, кормоподавачем оцим. І він мені ідею таку е, запропонував. Каже, ну, взагалі, типа, він розчитаний, цей кормозмішувач, цей кормозмішувач на великий агрегат, тобто це гран триста, гран чотириста. Е, ну, може бути таке, що на малих частотах він зупиняється в роботі, так як йому не вистачає току на мотор. І він таку мені пропозицію кинув, я ось попробую це зробити. Вони були на якійсь базі, чи ну, на, на промислових якихось базах, де теж виготовляють комбікорм. Звісно, там масштаби не такі, як у нас, хоча ми, ну, ми, ми дійдемо до того, е, цього принципу, що ми вже будемо робити об'єм гарний і е, готові до великих замовлень будемо. Просто це все діло, ось з часом ми вже все підключимо, укомплектуємо і будемо тоді знати, що в нас усе працює так, як треба. Ну і в общем, е, в чому прикол? Отут, отут, він каже: Коль, попробуй зробити таку штукень, типа шибер. Е, сюди наварюється болт, поняли? І, виходить, рукав додається за такої труби більший рукав. І то есть, щоб от шибер загрузки, наприклад, був менший. І цей рукав буде по болтові соватися вище, нижче, то є вище підняв, гайкою закрутив, затяг, запустив, подивився, як він робить. І таким методом можна буде поставити там максимальні оберти для двигуна, але подача суміші йтиме не така велика, як, наприклад, зараз, того що він менше буде захватувати самої по собі суміші. Це дуже геніальна була ідея, і я думаю, що треба буде ось попробувати зробити е, і провірити, що воно до чого і як. На даному етапі я гранулірую маленькі об'єми, це в основному там, ну, тона в місяць у нас є, може більше, ну, по-разному. Ну, це е, люди трошечки возять, да, і в основному це я роблю все собі. Ну, як запустимося, оце усе діло, коли запуститься, то тоді, звісно, буде вещь. Поки я тут лялякав язиком, у мене дружина вже й поприбирала, тут красоту навела. Д Р двісті п'ятдесят. Поки що не знаю, я його, я його відключив. Е, возможно, я його продам. Того, що він мені реально зараз не нужен. Е, я його почистю, ви цей, він зараз на три фази, е, цей Д Р К, виходить. І ну, він лупе добре. От, ну, мені просто треба трошки більший. Треба не Д Р двісті п'ятдесят, а там Д Р чотириста, наприклад, да, там, по-моєму, чи, чи триста п'ятдесят є. Того, що е, привозять люди на комбікорм кролям, е, сіно, солому дробити, отаке усе. Ну, він довго це все діло робить. А для домашнього використання він буде суперовий. Тут а зараз на даному етапі стоїть він на триста вісімдесят, я його повністю відключив. Ну, сюди можна поставити конденсатори. Тобто я хочу в дядь Васі взяти блок конденсаторів, і якщо когось може заінтересує, то Коротше, можна його зробити на двісті двадцять. Б'є дробілка класно. Реально класно б'є. Так, вона просто трошечки в пилюці, але він, він себе показав в роботі хорошо. Просто мені треба більший. Так що, якщо когось заінтересує, я навіть не знаю поки що ціни питання, е, скільки він стоїть. Ну, то есть, по-любому в мене буде він дешевше. Ну, як, він робочий і все, просто по візуальності він, він трошечки ж е, по цей. Попрацьований, того, що він працював. Хоча, ну, не знаю. Тобто він відпрацював доволі непогано. Сітки є дві, комплекти, в общем, так що, ну, я про, поки що просто навіть не знаю, скільки він стоїть. Все. Якщо він там стоїть там скільки сто, то я думаю, що на пару тисяч він у мене буде дешевший. Він повністю робочий і все капітально. Якщо хочете, я куплю балончик краски, я вам покрасю його. А взагалі його просто треба помити і все. Або протерти, ну, влажною тряпкою, бо він, він просто в пилюці. Да і все. Хочеться більшу дробілку для подрібнення сіна, щоб я міг тюк сіна, люцерки перебити, наприклад, не за час, да, чи там сорок минут на ньому. А мені це треба робити там в течение десяти минут, щоб я за час міг перебити там шість тюків люцерки і все. А для дому його хватить. Він е, працює як і сіно, солому дробе, е, качани цілі, я просто качани цілі засипав, е, б'є макуху в ліпістках, е, соєву і соняшникову, просто сюди засипаєте і все. Сегменти я поміняв на ньому. Оп, отвертку шукав, знайшов. Е, цей, сегменти я на ньому поміняв, ну, якщо що, в мене ще є комплект, то есть можна буде, ну, тут новенькі, тут новенькі сегменти, во. Так що він, в принципі, укомплектований, робочий, все чики-пуки. Так, все, буду машину зараз, а? Да, зараз буду за цей і розгружати. Ну, візьми, я його відсуну. На цій недільці дуже хочеться сюди приїхати, дома справимося. Е, бролерятник нам треба збоку поставити, ми ж так до нього й не дійшли. Е, ну, на цій недільці хочемо сюди попасти, треба розставити вже все його по, по, в достойному, щоб воно було вигляді. Е, те підключили, те попробували, те протестували. Все, вроді би все працює. Тепер треба його довести до ума, щоб можна було кнопочками управляти, запуски і, і виходить, отаке робити виробництво. Все, в общем, поки що так. Зараз я заїду, да, і будемо розгружатися. Чути, звісно, що тона всередині лежить. Но я вам скажу, що грузоподйомність самого буса должно десь бути, ну, ну дві тони должно в нього влазити. Тобто, погано, що чотири палети ми не впхнемо. Але е, я так приміряв, що три должно ставати. Тобто можна одною партією, як уже все, дай Бог, усе буде нормально, то одною партією можна буде робити е, замовлення на півтори тони. Так, ну що, все.
Угу.
Потихеньку тепер розгружаємо.
О, Б М В Д. До речі, кстати, там є ще Б М В Д, зараз на сайті появилося універсальне. Но я хочу пізніше перейти на нього, того що е, із того Б М В Д там уже на сайті є повністю рецептура, як його, е, по- ну, все це змішувати. І з одного Б М В Д ви можете робити і старт, і гровер. Це дуже зручно. Єдине, е, в чому проблема, що поки що матриці у мене не притерті. Поняли? У мене є матриця двойка на двохсотий гранулятор. Ну, не знаю, я його, мабуть, пізніше теж продам, того що він місце тільки займає. Тобто, міні, міні оцей бізнес, ще з якого я починав, тобто його можна просто зараз продати і розвивати далі вже щось таке, знаєте, більше. Надо зараз ще упаковщик подивитися, який, е, ну, получається, гранула охолоджується, і потім вона висипається в таку бочку із шибером, щоб ви мішок підставили і вже холодну гранулу засипали в, е, у сам мішок. Це дуже зручно буде, тому що багато із людей, хто приїжджає, я гранулірую, ми мішки е, ро- розкручуємо, ставимо на охолодження і тільки потім там на наступний день е, ця гранула забирається. Того що, ну, ну ладно, по поводу виробництва е, гр- гранули, я колись коли розставимо, я приїду і покажу вам повний процес, е, що ми робимо, як дробимо, як змішуємо, як подаємо його е, у шнековий подавач. Із шнека йде у гранулятор. Просіювач у мене там стоїть закиданий, який теж треба е, про цей підключити. І ще е, треба укомплектувати, крильчатка мені теж прийшла, е, треба укомплектувати е, систему не конвекції, господи, респіраторна система, яка буде підключатися до кожного агрегата, і е, такі пластикові рукави підключаються, і воно просто як всмоктує, як пилосос, усю пилюку е, у- з- ну, зловлює, считай, у, у приміщенні, і тоді немає оцього всього, як, е, як оце в нас е, ви побачили, що все в пилюці, все в борошні, то та й дихати ним буває, як на, за цілий день надихаєшся, просто можна з ума зійти. Усе отут, отут стоїть, ти кашляєш, чхаєш, а воно ж то все одно не цей.